Третій, Валерій Закоза, 25-й, Артем Казарян, 14-й, Владислав Коваль, 4-й, Володимир Кучерявий, 19-й. І давайте після привітання команд продовжимо склад Олдбойса. Йдемо далі по складу Олдбойса. Богдан Литвинчук, 33-й, Дмитро Савчук, 21-й, Олександр Стамбуляк, 10-й, Владислав Степанюк, 17-й, Юрій Навіс. Відбивається Олдбойс. Хелініч. Підбирання за ним. Лініч, подача. Яковенко не вдається прийняти. Ну тут спокійно. Передача правим флангом. Зараз Олдбойс в атаці. Момент. Небезпечно було в карному майданчику. Простріл. Яковенко вибиває і м'яч таки залітає в ворота. 1-0. Ну і зараз Богдан Литвинчук таки добиває м'яч в ворота Вікторії. 1-0. Передача правим флангом. Зараз Олдбойс в атаці. Момент. Небезпечно було в карному майданчику. Литвинчук. Виконує навіс. Подача. Небезпечно. Панченко на газоні. Якубця набирає швидкість на фланзі. Ну і там уже Дмитренко. Проти нього. Якубець та Дружків отримують попередження по жовтій карті. Зараз фол. Фол. Штрафний на користь Вікторії. Ну і Карпа.
Вже простріл забирає Костюк. Надійно Станіслав грає. Туди вперед. Боротьба. Вавриш. Литвинчук. Литвинчук пробиває. Панченко відбиває. Бабюк. Добивання вище воріт. Що зараз у Вікторії? Азімов крутить і не влучає. Ближній кут. Хороший момент. А Вікторія в атаці. Азімов. Азімов лівим флангом. Подача туди в центр. Тут Карпенко відверто фолить. Карний майданчик. Тут спокійно на випередження Казарян. На Литвинчука. Дручків відпрацював в захисті. Дручків. Дручків пробиває вище воріт. Ну, зараз хороша спроба від Максима Дручківа. Грає ліворуч. Гаркавенко. Підключення на фланзі. Простріл. Момент. Можна забивати. Не забивають. І тут Акопян не добиває. Неймовірний момент у Вікторії. Удар вище воріт. Ну, зараз Володимир. Ось розіграє Стамбуляк. Вперед на Кучерявого. Стамбуляк, момент, можна забивати 2-0. 2-0, Олдбойс подвоює перевагу. І Олександр Стамбуляк реалізовує цей момент. Олдбойс розіграє Стамбуляк. Вперед на Кучерявого. Савчук. Кидання вперед. Савчук, подача. Удар Якубця. Повз ворота. Можна грати. Бабюк проходить двох. Грає праворуч на Тарнавського. Юрій на правому фланзі. Атака Олдбойса. Тарнавський класно прибирає Яковенка, пробиває. Ну і зараз Кінський в дотик на Телятника. Проходиться передача. То ще далі Карпенко. Зараз правим флангом. Вікторія атакує. Хороший момент. І м'яч іде на кутовий від Дмитренка. Вилітає на кутовий.
Коваль. Грає вперед. Стамбуляк приймає Бабюк. Бабюк грає праворуч. Тарнавський. Бабюк. Удар! І 3-0. 3-0. Old Boys забиває зараз третій гол. Коваль. Грає вперед. Стамбуляк приймає Бабюк. Бабюк грає праворуч. Передача вперед. Проходить Дручків в карному майданчику. Дручків! Не забиває зараз Вікторія. Хороший момент. Олдбой з м'ячем. Якубець. Момент. І м'яч в воротах. Ще один гол забиває зараз Олдбойс. І на цей раз відзначається Юрій Тарнавський. Олдбой з м'ячем. Якубець. Яковенко. Віддає ліворуч. Проходить на Телятника ця передача. Телятник. Телятник в центр. Удар. Ну і зараз не без труда. Костюк переводить м'яч в стійку. Удар з дальньої дистанції гравця Вікторії. Костюк спокійно забирає в руки. Вперед Стамбуляк. Азімов проти нього. Чисто зіграно. Ну а тут Стамбуляк отримує жовту картку. Передача. Войтович. Далі центр. Панченко. Олександр пробиває невдало. Лівим флангом атакує команда Олдбойс. Простріл. Тарнавський. Панченко рятує в цьому епізоді.
Кучерявий. Литвинчук, удар з дальньої дистанції. Панченко забирає в руки Олег. Ну і на цьому у нас поєдинок завершиться 0-4. Команда Old Boys виграє. Друзі, паралельно на нашому каналі пряма трансляція.